А зараз будемо комина женити. Не хоче, впирається, ну ми його заставимо. Допомагайте мені. Я тебе, комине, женю! І дерканчем вінчаю, і деркачем головню з паші знімаю. Покайся, комине! Покайся! А ну, дівчата, час не гайте, а свічкою комина обирайте. Ой, осінки, свашечки, осінки, треба для комина та жінки, а для свічки чоловіка щасливого віка. Ой, привітна наша Іванна, привітна, як свічка тендітна. А Петро у нас парубок моторний, мов комин проворний. Ото гарна буде з них пара. Ой, за лісочком сонечко встало, сива зозуля та й закувала. Ой, закувала та й на тополі, де дівчинонька сходила в полі. Їхали хлопці в поле орати, милий спинився та й став питати. Ой, дівчинонько, вишневий цвіте, кого раненько думала стріти. Я рвала в полі ромашки білі, кого чекала, того й зустріла. Тихий садочок до мене, хлопче, ніхто крім тебе стежки не топче. Ой, за лісочком сонечко стало, сива зозуля та й закувала. Ой, закувала в зеленім кілі, скоро ми будем всі на весіллі. Не в'яжеться вузол, а в'яжеться слово. І вузол той не на рік, не на два, а на цілі віки. Горіла сосна і явір, горіла сосна і явір, сподобав мися кавалір, сподобав мися кавалір. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала.
Просили мама, просили тато, і ми вас просимо до нас на весілля.
Дякую.